Привіт, малята! Сьогодні ми з вами перетворимось на маленькі автомобільчики і пограємо в рухливу гру Світлофор. На зелене світло ми з вами будемо стрибати під скоком і плескати в долоньки. На жовтий будемо піднімати ручки вверх, а на червоний присідати. Тож готуйся і гайда грати в веселу гру.
Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп біп біп. Та червоне світло блип. Веде бесідує з ним.
Червоний.
На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Жовтий. Зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно.
Зелений.
Рух безмежний.
Рух безмежний.
Жовтий. Червоний.
І автобус поспішав.
Зелений.
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим
Червоний.
Веде бесіду із ним.
веде бесіду
Зелений.
на червоний колір мить.
Червоний.
Треба транспорт зупинить. Жовтий стійте обережно.
Жовтий. Зелений.
Дякую за увагу! До зустрічі!